Всім доброго раночку. Сьогодні у нас такий гарний ранок, тепло. Телефонувала чоловіку, він сказав, що у нас можна вже картоплю саджати. <laughs> Така теплота. А я зараз біжу на сніданок. У мене сьогодні немає зрання таких процедур. У мене процедура аж на 10:15, це витягування хребта, це перша процедура. Деякі процедури я вже закінчила, деякі процедури через день. То в мене сьогодні їх немає, вчора вони були. Вчора дуже був насичений день по процедурах, сьогодні вже в мене трошки менше. Іду, це для мене витягування хребта, це сама дієва для мене процедура. Мені дуже вона допомагала. Я ж була вже тут не один раз. І самоулюблена, <laughs> можна сказати. Там підготовлюють. Ну, якщо завтра вийде, я зніму відео, мені допоможуть зняти відео, як ця процедура проходить. Зараз побігла на сніданок з 9 години ранку і йду на сніданок, а потім вже останні процедури, які в мене є за день. Деякі до обіду, деякі після обіду, щоб не було нагрузки на тіло. Бігаємо. Закриваю номер. Йду до ліфта. Світло вже не виключають, слава Богу. Але нам це не заважало. Та єдине, що ми, коли не було світла, включався генератор, то не працював ліфт. І ми ходили пішки. Це раз в день, це не страшно. Хоча, коли витягуєш хребет, то потрібно по скіпцях не ходити. Є ось черговий ліфтер, якщо застряли, тут же вас випустять. Це перший поверх. І ось теж тут ялинка. Сидить ось такий Дід Мороз бородатий, гарненький. А я пішла на процедури. Ні, спочатку поснідаю, а потім вже йду на процедури. Ось такий у нас раночок. Вон там наша їдальня. Дивіться, що я тут знайшла.
Яка краса. Спочатку цих не бачила, а тільки ці побачила ось два. І думала, що це гриби натуральні. Думаю, серед зими під снігом гриби такі. Гарно, правда? А ось тут такі грибочки. Територію поприбирали, позамітали, гарненько. Дивіться, які їжачки тут сидять, гарненькі. Там вон грибочок біля деревинки. І тут сонечко сидить. Ось галявинка з такими зайцями гарними. Сидять собі. Так гарно. Ось тут галявинка з лебедями. Я додому замовила теж по Фейсбуку. Чоловік ще не знає, що я йому там посилку відправила лебедів. Дуже гарно, правда? Ось в цьому басейні проходить витяжка. Ось такі гирі чіпляються, бачите? Людина роздягається тільки в купальнику, лягає на оцей стіл, його опускає той апарат. І ви лежите. Лікар розписує, скільки кілограмів вам потрібно. У мене починалося з кілограма і дойде, напевно, до 12, може до 16, не знаю, кілограмів. Процедура в воді 15 хвилин, і потім лежиш на кушетці, щоб закріпити, теж 15 хвилин. Процедура займає 30 хвилин. Процедура не платна, безкоштовна. Як хочете віддячити лікареві, можете шоколадку там купити, тому що вони тягаються з нами. Після того, як вас витягнули з басейну, вас завозять ось таку кабінку, роздягають вас повністю, вони все це роблять. Ось зняли з мене купальник, кинули на вікно і потім ложать на ось таку кушетку. Ви ніде не ходите своїми ногами, Вкутують вас, і ви лежите як маленька дитинка. І ще перед тим, як ви попадете в басейн, вам обов'язково зроблять підводний душ-масаж. Шикарна процедура, друзі, дуже шикарна. А ось так проходить витяжка шийних позвонків. Те чіпляються гирі, ставиться поплавок, і людина в басейні сидить. Це ж цей самий же ж басейн. Водичка тепла в басейні, шикарна просто. І ось так вас закутують, і ви лежите собі, як маленька дитинка. Ось така процедура. Заходиш в кабінет, даєш книжечку медсестрі, стелиш рушничок або простиночку. Ось такі ставлять під ліхті, не магніти, а залізячки такі, включається ток, під низ ще під ліхті ставиться, ось такий, бачите, апарат, під ліхті ще ставиться мокра тряпочка, і воно працює, воно гріє. Ну, кому на що? Комусь на коліна, комусь на поясницю, комусь на ліхті. Мені ось на ліхті призначили таку процедуру. Ну, процедура, як би вам сказати, <laughs> не моя улюблена, можна сказати. Я не дуже люблю цю процедуру, але її потрібно зробити, щоб не боліли ліхті. Ось бачите, яка червоні ліхті стали. Ця процедура називається віхрові ванни. Дуже гарна процедура, це для тих, у кого ноги судомлять. Червоне світло, на яке не потрібно зовсім дивитися, щоб очам не було боляче. Ось сідаєш на ось таку сідушечку і, ну, це ванна така. Сідаєш, роздягаєшся до колін і тебе масажує такий віхор. Шикарна процедура, мені дуже вона подобається. Є в цьому кабінеті ще ось така ванна. Бачите, ноги опускаєш ось в велику, туди в велику ємкість, а сюди ось по бокам ставлять руки. Це теж електропроцедура, теж гарний масаж. У мене сьогодні хвойні ванни, вони через день назначаються лікарем. Ванна після кожної людини ретельно промивається, ретельно дезінфікується. Ви заходите, книжку даєте медсестрі, вона назначає вам час, ви заходите, роздягаєтеся до гола і лягаєте у ванну. Ванна гаряча вода, можете тепло зробити собі воду, як вам заманеться. Ну, гарячу не бажано. Шикарна теж процедура. Добрий день.
Ось така фітопроцедура. Є ось різні масажі, але це все платні процедури. Все-все платні. У мене сьогодні нова процедура. Ось таке тут приміщення. Кушетка, де лежиш. Зараз вам на яку мені кушеточку. Потім ось така бочка. Бачите, ось вона. Сюди тут дверцята є. Заходиш сюди, сідаєш. Голова, ось бачите, видно. І паром тебе віддають. Потім чайок вам роблять. І потім ви лягаєте на кушетку, вас натирають мазями. Шикарна процедура. Зараз я буду її проходити. Заходимо в кабінет, даємо медсестрі карточку, вона вас викликає, і ось ми заходимо в кабінет, розстеляємо рушничок, лягаємо на кушеточку, вам підключають ток. Шикарна процедура, мені дуже подобається вона. Ось такі железячки, які пропускають ток, ставлять вам мішечки мокрі, теплі, вкривають ось такою, ставлять отакий груз на вас, включають ось такий апарат, і він масажирує вас током в двох положеннях, друзі.
Штани геть опустіть штани. Штани трошечки ще далі, да,
Бачите, це такі пласти парафіну.
Саме штани.
Ось.
Бачите, ось мені треба сюди.
І мені знову ця процедура йде на ліхті.
І рукав забити.
Будуть ставити сюди ось на ліхоть і замотувати мене.
Не дуже гаряче.
У когось на спину, декому на другі суглоби. Ось тут кушетки такі, лягаєш. Так, теж на ліхті сідаєш, на ліхті обмотують тобі. Ліхті, така приємна процедура. Дівчата такі гарні, всі такі усміхнені. Так, це мені тепер будуть процедуру робити. Таку.
Як вам поставити?
Ставте. Да, я буду. Ось так, бачите, стелять. О, бачите, як гарно. Зараз будуть на ліхоть ставити мені.
Руку видаєте, правда?
Угу. Все обгортають так. Так само будуть що тут робити. Я відключаюся. Це на поперек. Ось такі ліхті червоні робляться, бачите. Все червоне. Дуже дієва процедура. Сьогодні ось такий обід у нас. Ось такий обід. Це сусідка замовила собі другий обід. І компот.
Яблучко.
А, яблука ще, о, яблука. Бачите. Ну що, смачно?
Нормально.
Нормально? Кому подобається, не знаю. Я ніколи не їла суп із... Який це суп? Який це суп, питаю? Пшеничний.
Пшеничний.
Я ще таке не їла?
Їсти можна.
Ну, не знаю. Ой-ой-ой, зараз прийшли, да?
Ось такий суп. Будемо зараз скуштувати.
Що, добрий суп?
Друзі, ви бачите білочку? Вперше в житті бачу білочку. Живу, живу в природі. Ой, красуня яка. Ой. Оце да.